Так, всім привіт. Ось що виходить якраз з жадності. Ось такі лерки тільки на заброс. Це якби знайшли на берегу Дніпра. Лопати, шестерні, он, чого тільки тут немає. На, з берега Дніпра в річках. Мусора дуже багато. А так, нічого цікавого. Поїхали далі. Будемо шукати, знаходити для вас, показувати. Демонструвати. Так, доброго ранку. Сьогодні буде у нас такий огляд таких речей, що я знайшов. Дивіться, є у мене клинок такий, колоти дрова. Скоро зима, колоти дрова треба. Ціна його двісті гривень, він ваш. Далі йдемо. Є ось така лебідка, знайшов. Є трос, але нема крюка. Є ручка, зроблена з ключа. Все крутиться, все вертиться. Ціна півтори тисячі, вона ваша. Далі є ось така річ. Ціна сто п'ятдесят гривень. Хоча можна поторгуватися, як хто знає, для чого вона. Хто знає, для чого вона, буде дешевше. Тому що в коментарях пишуть, що я не знаю, що це таке, і кажу ціну такі високі. Скажіть, що це таке, без питань забирайте дешевше. Так, грабарка така маленька, граблі. Ціна п'ятдесят гривень. Лінзи. Є три штуки, є латунна частина якась. Ціна сорок п'ять гривень. Є така десять, є ось така випукла тридцять. Ця річ у нас буде двадцять. Якась сокира така цікава, з волосами, якраз як люблять всі. Е, не додивився, ну, прилетіло щось, прицепилося, то таке. І з монтіровкою, або ж для зварника, або ж ще для чогось, ціна сто двадцять гривень. Монтіровка вісімдесят. Зараз зачекайте, тут кое які моменти діють. Тоді пилочки тридцять. Ця річ у нас двадцять. Ці у нас десять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять. Ось така річ. двісті п'ятдесят міліметрів довжиною. Ціна у нас шістдесят. З напайкою, як бачите, такою цікавою сорок п'ять. Сверло у нас тридцять. Ці три речі двадцять п'ять. сто сорок на двісті двадцять вісім діаметр. Ціна п'ятдесят, палець якийсь. Далі є тридцять вісім на шістнадцять і на сорок чотири. Ціна вісімдесят. Далі є ножниці по металу. Ось такі.
Ціна їх сімдесят гривень. Є ключі, ось такий набір. Грамезний, п'ятсот п'ятдесят гривень, і він ваш. Гарний, красивий. Далі йдемо топор. Є, знайшов якраз вчора. Ціленький, гарненький. Ціна двісті двадцять гривень, і він ваш. Ця річ у нас буде сорок п'ять. Антени в нас будуть по тридцять гривень. Ця в нас буде двадцять гривень. Є набір шістдесят шість лерок. Як ви бачите, ось такий грамезний. Капець. тисяча чотириста гривень, і він ваш. В такому ось стані. В різних, е, в різних всіх. Цей тримач п'ятдесят гривень. Шайби в нас будуть. Діаметри, розміри можете питати. Це таке. Ціна шістдесят, поплавок двадцять п'ять, коловорот ось такий маленький, гарненький, але ручки ось тут, мабуть, не, не вистачає. Ціна вісімдесят. Горілка в нас буде сорок п'ять на ремонт. Ця п'ятнадцять. Болти в нас будуть двадцять. Замок у нас буде п'ятдесят. Далі цей буде у нас сорок п'ять. Ножі в нас будуть сімдесят. Штамп ось такий буде у нас п'ятдесят. Коробка тридцять. Сапки. Ось чотири штуки. двісті гривень, і вони всі ваші. Є мала прохідна, є велика, є запасна, є ще якась. Далі є закльопки. Ось такі. Ціна шістдесят гривень. Є ці, яких забув, блін. Ціна сорок п'ять гривень. Тут приблизно сто вісімнадцять штук. Кіло сорок п'ять гривень. Кого устраює, може взяти. Розмір, довжина сімдесят п'ять, діаметр нуль п'ять. Так, що у нас тут? Ціна сімдесят. Пробойці ось такі є цікаві. Ось такі. Є маленькі. Різні. шістдесят, і вони всі ваші. Ніж у нас буде сорок п'ять, цей ніж у нас тридцять. Пилочки у нас будуть тридцять п'ять. Цанга у нас буде двадцять, десять. Тут безкоштовно. Так, райбера у нас, дивіться, три штуки у нас будуть вісімдесят гривень. Е, ці, як їх забув, тридцять гривень. Так, метчики, дивіться, двадцять шість штук. Ось така кількість. Ось тут. двадцять шість штук. Ціна чотириста гривень, і вони всі ваші. Без замірів, без всього. двадцять дві штуки. Довгі. Різні. В різному стані. Ціна їх чотириста гривень. Екстрактори або екструдори, як вони, забув їх назву. Поправити, якщо що. Ціна за них шістдесят. Головки три штуки. Ось такі тридцять гривень. Далі йдемо цепка. <clears throat> Є на бензопилу. Не знаю кількість. Ціна сорок гривень, вона ваша. Навіси є в різному стані. Ось така купка. Їх тут п'ять штук. Ціна їх буде... Зараз, секунду. тридцять гривень, і вони ваші. Жало мідне. Ціна сорок гривень.
Цей у нас буде десять гривень, цей у нас сорок гривень, тридцять одна лерка. Ось така. Ціна їх будуть коштувати двісті вісімдесят гривень. І вони всі ваші. Вони в різному стані, дуже міленькі, дуже такі. Так, ці у нас будуть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук п'ятдесят гривень. Фреза буде у нас десять гривень. Це у нас буде десять гривень, це у нас п'ятнадцять. Щуп у нас буде. Е, щуп у нас буде шістдесят. Є ще двадцять чотири лерки в різному стані, в різній комплектації, в різній цій. Ціна їх сто вісімдесят гривень, і вони всі ваші. Так, що тут у нас є ще сверла? Ось такі. Їх тут чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Ну, ціна сто гривень, і вони ваші. Є ось такі сверла, конічні. То циліндричні були, а ці конічні. Ціна двадцять чотири штуки. Одне циліндричне додав сюди. Ціна їх шістсот гривень, і вони всі ваші. Так, поліспас є ось такий. Шпонки то забув. За них якраз тільки спомнив. Вибачаюсь, якщо щось забуваю, то поправляйте, нічого страшного. Поліспас, кому треба, ціна триста п'ятдесят і він ваш. Є ця річ двадцять п'ять, трубочки, якісь палочки двадцять гривень. Далі є ось такі, не знаю, речі для якихось цілей. Знайшов, ну взяв, то й взяв. По тридцять гривень вони ваші. Так, є шпильки тонесенькі. Шестерка, я так розумію. Одна і друга. Ціни по тридцять гривень і вони ваші. Є щуп. Щуп у нас, я не знаю. Марку не дивився. Хто хоче, подивіться, скажете якраз. Оце таке. Е, за ціну пропонуйте. Так, є три, чотири, п'ять. п'ять у нас е, різних е, цих для мангалу шампурів. Ціна їх е, буде коштувати шістдесят гривень і вони ваші. Так. Все, вроді би, все показав, все розповів. А, крім самого найголовнішого. Ядро з волосами, як завжди. Собаки лазять, тут волос більше, ніж не знаю де. Ядро таке. Чистити або ж якісь труби, або ж ще щось. Ціна його буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Тара виплавляти якісь ці сто гривень. І вона ваша разом з волосами. <laughs> Все, кому щось сподобалось, може написати на Вайбер. Вайбер вказаний. За цифри забув я їй показати, саме найголовніше, тому що відволікають. Ціни пропонуйте. За ціни. <laughs> Четверочка ціна, як ви бачите, така гарнюня. Можна запропонувати ціну, і буде вам щастя, і буде вам гроші. <laughs> Оце так. На цьому вам дякую за перегляд мого відосу. Кому сподобалось, може поставити лайк, написати коментар і запропонувати свої ціни. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.